За найсмачнішою у світі баницею більше не треба їхати у Софію, а ніжний сир маскарпоне шукати у Римі. Гігантський омлет, фантастичні домашні сири та унікальний рецепт смаженої картоплі. Усе це ми знайшли на Миколаївщині. Так смачно ви ще ніколи не мандрували. Спершу у Миколаїв готувати справжній італійський сир на звичайній кухні.
Чем меньше будет использоваться кислоты, тем нежнее будет маскарпоне.
Потім до Трикрат смажити картоплю так, як її не смажать ніде в світі.
О, сейчас буде картошечка, отлично.
Далі їдемо в Ставки коштувати величезний екзотичний омлет.
Если на целое яйцо взрослый мужчина встанет ногами, он его не раздавит.
А потім шукати миколаївських болгар і дізнаватись рецепт найвідомішої болгарської страви.
Раскатывать нужно очень тонко.
Миколаїв – це місто корабелів та флотоводців, адже тут працюють аж три суднобудівних підприємства. Та не кораблями єдиними. У Миколаєві сніданок знайшов унікального кулінара. Добрий день.
Здравствуйте.
Знайомтесь, це Аня, і вона в Миколаєві готує фантастичні домашні сири.
Спасибо.
Сироварити дівчина почала рік тому. Готувала суто для родини. Та згодом її незвичним кулінарним захопленням зацікавились друзі, а потім і друзі друзів. І тепер захоплення Ганни перетворилось на невеличкий домашній бізнес.
Около 10 видов сыра сейчас делаю. Больше всего люблю моцареллу.
І ще один смаколик, який уміє власноруч робити Аня – сир маскарпоне. Маскарпоне – м'який жирний сир, який використовують для різноманітних десертів та кремів. Перше його почали виготовляти італійські селяни в кінці 16-го, на початку 17-го століття. Назва походить від слова «маскарпа» – сир. Батьківщина сиру маскарпоне – Північна Італія, провінція Ломбардія. На основі цього білого ніжного сиру готують безліч знаменитих десертів, зокрема тирамісу. І зараз ми навчимо вас готувати саме цей сир.
Для этого нам необходимы сливки, такие, чтобы они были не густые, а более жидкие, молоко и лимон. Мы берем домашние сливки и разводим их с молоком из пропорции пол-литра сливок на 2 или 3 литра молока.
Суміш ставимо на плиту на середній вогонь.
Для закисления нашей сливочной смеси возьмем свежевыжатый сок лимона.
Отделяется сыворотка.
Рідина має нагрітись приблизно до 70-80 градусів. Перегрівати її не можна, бо сир матиме гіркий присмак.
А сейчас через полотняную салфетку мы выловим сырный сгусток и его отцедим. Салфеточка обязательно должна быть из натуральных тканей, никакой синтетики. Немножечко струсим и переливаем сюда. Теперь подвешиваем наш сырный сгусток и оставляем на 1-2 часа. Через 1-2 часа мы получаем вкусный маскарпоне. Его себестоимость 67 гривен. В магазине стоил бы в 2-3 раза дороже. Абсолютно вкусный натуральный продукт.
Аня сподівається, що колись так само незамінним стане і її власний сир, рецепт якого дівчина мріє винайти. Далі їдемо до Трикратського лісу. Тут приготуємо смажену картоплю. Повірте, так її не готують в жодній іншій країні світу. Селище Трикрати від Миколаєва за 110 кілометрів. Отже, 2 години в дорозі, і ми на місці. Трикратський ліс з'явився 1870 року. Тоді граф Скаржинський вирішив, що степовій Миколаївщині катастрофічно не вистачає дерев, і посадив невеличкий парк, який місцеві тоді назвали лабіринтом через величезну кількість стежок та містків. Поки ми гуляли трикратськими урочищами, лісник пан Олександр вже почав смажити картоплю на унікальній пательні, що дуже схожа на китайський вок. Місцеві кажуть, такий посуд не знайдеш ніде в світі.
Картошечка будет то, что надо.
Пательню місцеві роблять власноруч із частини дискової борони. Це таке знаряддя, яким селяни обробляють землю.
Берется дисковая борона, потом наваривается буртик, чтобы больше можно было положить картошечки.
Картоплю смажать обов'язково на салі. Це один з секретів. Сюди ж додають промариновану свинячу вирізку.
О, сейчас будет картошечка, отлично.
Унікальна миколаївська пательня миттєво нагрівається, а картопля на ній просмажується рівномірно. Тож, аби приготувати цілу гору смакоти, нам знадобилось лише 20 хвилин.
Когда картошечка пожарилась, можно лучок сверху. Для запаха, для вкуса. Такую картошечку дома не приготовишь. О, это очень вкусно и полезно на природе. Вот так на стол.
Далі рушаємо в селище Ставки. Там я вперше в житті скуштую величезний екзотичний омлет. Ставки від Миколаєва за 66 кілометрів. Година, і ми на місці.
Подружжя Чубарових хазяйнує на фермі майже 10 років. У бізнес потрапили випадково.
Мы ушли на пенсию, начали кататься по стране, заехали в одно место, увидали страусов. Жене так понравилось. Давай попробуем. Попробовали. Гольф-площадку здесь построили, игровые дела для детей.
А також усі, хто хоче, можуть спробувати м'ясо страуса або страви із страусиних яєць. Страусине яйце важить 1,5-2 кілограми. Це приблизно стільки ж, як 30 курячих яєць. Білка у яйці страуса 3 чверті, а жовтка лише чверть. Страусине яйце найбільше у світі і в діаметрі його розмір 15-20 сантиметрів. Шкаралупа страусиних яєць дуже товста і зовні схожа на порцеляну. Її розписують, з неї роблять мініатюрні вази, шкатулки та інші сувеніри і навіть інкрустують дорогоцінними металами. Сніданок можливість приготувати екзотичний омлет не пропустив.
Ножом пробиваем небольшие отверстия. Теперь попытаемся удалить содержимое.
Омлет виливаємо на пательню і смажимо на середньому вогні 15 хвилин. Наїстися омлетом із одного лише страусиного яйця може компанія із 5-7 дорослих. Далі рушаємо в Тернівку знайомитись з миколаївськими болгарами та куштувати їхні національні страви. Раніше це було селище під Миколаєвом, нині мікрорайон міста. 2 століття тому Тернівка стала новим домом для кількох болгарських сімей. Тоді їхня батьківщина знаходилась під гнітом Османської імперії. І пращури сучасних миколаївських болгар були вимушені тікати від турецького терору.
В Терновке на сегодняшний день проживает около 12 тысяч человек, одна треть из которых это этнические болгары, которые до сих пор сохраняют свои этнические традиции, обычаи и ценности.
Пані Ірина нащадок тих самих перших миколаївських болгар. На історичній батьківщині не була, а вдома у неї немає жодних болгарських атрибутів. Тож увесь свій болгарський характер жінка демонструє на кухні.
Всегда на Старый Новый год у нас в семье печется баница с всякими сюрпризами. Это на каждый праздник готовятся чисто вот свои традиционные блюда.
І саме рецептом баниці, найвідомішої болгарської страви, і ділиться з нами пані Ірина. Аби приготувати її, нам потрібні.
Вода, соль, мука, яйцо и творог. Все. Ну и баница любит много жира.
Спочатку місимо тісто.
Вымесить хорошо до однородной массы.
Вот такое должно быть тесто, мягкое, эластичное, которое к рукам уже не пристает.
Ділимо тісто на 10-12 однакових шматочків і починаємо їх розкачувати.
Раскатывать нужно очень тонко. И для того, чтобы коржи не вытягивались, желательно их катать по 2-3 клубочка. Сейчас мы будем перекладывать коржи творогом и маслом. Предварительно творог мы посолили, обязательно подсолить надо, и туда вбиваешь яйца.
Листок тіста обов'язково має бути трохи більшим, ніж форма для випікання.
Господь Бог, когда создал землю, он решил ее укрыть. Для этого он спек млын по-болгарски, а он оказался чуть больше, чем сама земля. И поэтому, чтобы ее всю укрыть, он ее присобрал. Так делаем и мы. И последний штрих. Перед тем, как ее ставить в духовку, обязательно надо немножечко ее полить молоком. Это даст ей корочку, и она пропитается.
Пектись баниця має близько години при температурі 200-220 градусів.
И последнее, что мы делаем, это посыпаем ее сверху сахаром.
Такою сніданок побачив Миколаївщину – смачною, яскравою та дуже гостинною.